Семене Дмитровичу, на два слова.
Що сталося?
Ви нічого не хочете мені сказати? Що у вас під квартирою?
А, знайшли в кладовку.
Знайшли.
Я під неї шмат підвалу відгородив, вхід зробив з кухні. Вийшла кладовка. А що, ніхто ж не ниє, що ми трошки розширились, бо ніхто не знає. Нас же ж першими в цей будинок заселили. При чому тут?
Гречки в підвалі ядерний реактор, це вони винуваті, я чув.
Я взагалі не про це. Та що ви таке говорите?
А нові квартири ви нам купувати будете?
Ну, говори! Чого мовчиш? Діти похворіли!
Ви що, здуріли чи що? Оце я став би робити вдома себе так навіщо?
Мене сваріть!
А ти чого?
Це я. Я реактор зробив.
Здурів чи що?
Хотів, щоб вдома було безкоштовне світло.
Олімпіада по біології, кажеш? Тобі скільки років?
16 і що? Я інфу в інтернеті знайшов, а частини приладів на барахолках купляв. Мені ще трохи лишилося ж.